Міністерство внутрішніх справ України почало формувати нові штурмові бригади у Нацгвардії, Державній прикордонній службі та Нацполіції. Вони називатимуться «Гвардія наступу». Набір триває до восьми різних спецпідрозділів силових служб. Основу нових бригад складуть досвідчені офіцери та солдати з бойовим досвідом. Доукомплектування відбуватиметься винятково з добровольців, які згодом пройдуть висококваліфіковану підготовку від найкращих інструкторів. До цього залучатимуть фахівців, зокрема з вогневої підготовки та тактичної медицини. Як зазначають силовики, новобранці будуть споряджені та оснащені якісним озброєнням і технікою та братимуть участь в операціях на передовій.
Як це буде відбуватися? Доброволець приходить до Центру надання адміністративних послуг, де йому пропонують вісім бригад на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів. Якщо він хоче битися серед поліцейських, йому в Лють. Бригада Національної поліції «Лють» по своїй суті є альтернативою контакт, контрактній службі, військовій службі. Долучитись до лав підрозділу «Лють» добровольці стають не військовими, а поліцейськими і служать в Національній поліції України, виконуючи бойові завдання разом зі своїми побратимами.
Кожен, кого відберуть, потрапить виключно у коло однодумців. Це абсолютно новий підхід, де важливим центром є саме людина, що відповідає українським та європейським цінностям. Добровольці не будуть відправлені на фронт одразу. Запланована кількамісячна інтенсивна підготовка із наступним бойовим злагодженням нових підрозділів.
Долучитись до гвардії наступу можна і за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також новобранці матимуть стабільно високу зарплатню, а також безплатну меддопомогу та повний соцпакет.
Аби посилити українські сили оборони саме у наступальних діях зі звільнення усіх окупованих територій високомотивованими воїнами, держава розпочинає національну кампанію з рекрутингу. Мова йде про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Саме вони мають посилити наші сили під час майбутнього наступу, щоб остаточно вигнати окупантів з нашої землі. Долучившись до нових підрозділів, кожен громадянин може зробити свій внесок у нашу спільну справу та наблизити День перемоги України.